після майдану е дуже багато людей е почали спекулювати на патріотичних відчуттях, відчуттях народу. Ви знаєте, е патріотизм він, е починається не сьогодні, не вчора. Він буде продовжуватися. Він, мабуть, у нас усіх з нашої природи, з нашою українською землею. Підне разом з матір'ю, з батьком, з народженням. А... Я просто бачу і впевнений, що в Україні є майбутнє, тому що є в. Український народ завжди захищав свої території, він завжди захищав свої права, він завжди захищав свою свободу. Але він ніколи ніколи не був агресором. Треба здати дотики, щоб поєднати і зробити країну, яка вона була, і народ в мирі. Людина я до цього хочу і прагну. Мені здається, прагне кожен країн. Ми повинні бути готові до війни. Ми дійсно зараз живемо в дуже непростій часі, коли бряцюють зброєю і дуже серйозно брясують зброєю. Але повірте, це не наш природний стан. Наш природний стан це стан миру. Наш природний стан це стан добробуту, наш природний стан це стан до життя, в якому повинно жити всякої. Дух син, але крім дух, ще має бути уміння, знання і наподоби. Що Кожен допомагає на своєму місці. То, что вы сейчас делаете, это как раз-таки то самосознание, самосознание себя в стране, самосознание своей страны, самосознание других стран и всего остального, что мы есть, как мы есть, чем мы живем, чем дышим. И что для нас самое главное? Э -э для нас главное, естественно, наша свобода. Для нас главное, естественно, наши традиции. Мойс, молодонатия. Чесно, я от кажу батьки, ми вас не зганьмо. Ми, молодонація, ми будемо процвітати, ми будемо Україну, всею Україну, все ми будемо